Проект рішення про впорядкування тимчасової вуличної торгівлі на території міста. З метою впорядкування тимчасової вуличної торгівлі е, потрібно дозволити е, тимчасову вуличну торгівлю на території міста на період з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року до першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Е, в нас є, у нас є е, пропозиції, але е, це є проект, і тут деякі е, території можна викреслити. Було зауваження на дні депутата, що е, біля музичної школи не потрібно виділяти місце.
Можна Сергій Романович, наша комісія підприємницька розглянула, можливо, щоб була продуктивніша робота, прийняти за основу, а потім просто по кожному місцю ми пройдемося і якщо
Да. Ставиться на голосування даний проект рішення
Окремо, так.
Ні, хай назвуть площадки, які будуть Хай назвуть площадки.
за основу. За основу, потім виключать. Підніміть, підніміть зараз, подивіться проект рішення. За основу. Хто за? Хто проти? Утримався.
в залі присутні двадцять дев'ять, присутні двадцять дев'ять депутатів, двадцять дев'ять за, проти нуль, утрималися.
Е, Об'єкт у нас біля магазину «Любава».
Чи є запитання до даного? Немає. Наступне питання.
Чекайте, у мене є запитання. Там знаходиться служба таксі, я так е, бачу, так?
Вони там незаконно.
А у нас ніхто не стоїть і немає.
То чому ви не задавали начальнику ДАІ, що там незаконно стоять таксі? Чому ви не задавали?
Да ну тільки що піднімалась нарада на наступному тижні. Де ви були? Микола Євгенович?
Ні, ну чекайте.
Ну тільки що вирішив це питання.
Ну він же ж знає, що там всі незаконно. Як наші, наші будуть там точки стоять, то таксі там не будуть стояти.
М. По Любаві нема запитань, так?
Так, немає. Любава залишається.
Е, наступне. Будівельників біля будинку п'ятдесят два, молочна кухня. Показуйте, будь ласка.
Е, музичну школу ви питаєте. Оце мо- все, все, все.
Оце молодший.
Молочна кухня. Оце ціла площадка за молочною кухнею.
Є запитання? А, мікрорайон будівельників біля музичної школи.
Ні, не буде.
Виключається.
Виключається.
А, як, а які там зауваження були?
Можна, можна я дам слово?
Василь,
Почекайте, то є.
Будь ласка, Сергій, Сергій Васильович, будь ласка.
там дуже багато скарг по музичній школі.
Дивіться, виступаю, хочу заступитися за музичну школу. Я як є головою батьківського комітету, ми неодноразово директор музичної школи заявляв, що підприємці, які розміщують свої торгові точки перед музичною школою, не завжди вчасно прибирають. По-перше, кажуть, вони, ну, перш за все, ви йдете в музичну школу, а перше, чим ви попадаєте в музичну школу, ви попадаєте на базар, а потім проходите в музичну школу. Були зауваження тому, що підприємці, які там орендують, вони часто, скажімо так, мусять ходити десь там по своїй природній потребі. <clears throat> Теж себе, тобто директор школи просить і батьківський комітет музичної школи просить дуже виключити цей з даного переліку.
<clears throat> Да. Єва Василівна, потім Зоя Андріївна. Будь ласка, Єва Василівна.
Ну, я, я не розумію, які тут питання взагалі можуть бути. То давайте всі такі площадки позакриваємо. А де є для підприємців такі умови, щоб сходити в туалет, вибачте? Ні на одній.
Громадський центр Єва Василівна тоді, добре?
Ні на одній.
Біля музичної?
І, і так само і біля музичної школи, і кругом, біля всіх, на всіх площадках.
Буде ставитися на голосування зараз, шановні колеги. Буде пропозиція ставитися. Будь ласка, Зо- Зоя Андріївна.
Ну не так, ні-ні-ні, я ще не закінчила.
А, я вибачаюся, вже не закінчив.
Я вибачаюсь, я ще не закінчила. Якщо прикриється площадка біля музичної школи, то в мене під е, під'їздом буде стояти знову базар. Бо я приїхала і це все діло застала.
Громадський центр тут не включений.
Розумієте?
Зараз включено.
Я приїхала і все це діло застала минулий раз.
Є пропозиція.
Просто що в мене було мало часу.
Як громадський центр для торгівлі його не включили. Це що?
От, я приходила, у вас був закритий кабінет. Я хотіла сказати, тому що в нас замість того, щоб на стоянці для автомобілів стояли автомобілі, базар займає три місця для автомобілів, а там не дозволена торгівля.
П'ять квадратних метрів. Вас продають.
Я не проти музичної школи.
То давайте закриємо біля музичної школи, хай перемістяться до на.
Якщо ви проголосуєте, будь ласка.
Зоя Андріївна, будь ласка.
Я взагалі не знаю, чи є що тут питання.
На ринок північний.
Давайте по черзі, шановні колеги. Шановні колеги. Зоя Андріївна.
Що, щодо музичної школи, да, шановні присутні. Це дуже зручне місце, людям дуже зручно. Але те, що є шкар- скарги і від музичної школи, від батьків, значить, шановні, одна людина скаржиться, а другі, а, а другій людині треба.
А другий ні.
Значить, треба навести порядок. Для того, щоб люди, які приходять, будуть, е, е, будуть там е, здійснювати торгівлю, щоб вони платили, щоб вони прибирали, а як же? А давайте ми, щоб не було проблем, ми не будемо торгувати, а людям це там дуже зручне місце. Я там дуже часто спостерігаю, там якраз особливо от в літні, е, ці, ос- ну, ближче до осені, коли там овочі і фрукти продаються. Я думаю, що це треба залишити, але треба от, е, організувати так, щоб це не було там сміттєзвалище.
А, Сергій Васильович, потім Наталія Григорівна.
Дивіться, я вам хочу сказати ще за одну пропозицію теж підприємців. Ви врахуйте, що біля музичної школи що це за місце? Місце, де не можна не підключити ні електроенергію, ні поставити, ні іншого. Немає близько ніякого туалету.
Там ми продали все.
Е, Тому, тому на сьогоднішній день я розумію, що людям зручно.
Він не прав, там туалет должен бути вже вісім років.
Давайте розміщати в тих місцях.
Що ти кажеш?
О, да.
Ні, це, це вже не моє питання.
Там уже має бути давно.
Через що на сьогоднішній день говорить музична школа, якщо ви хочете там зручно, перемістіть його за музичну школу.
Можна я ще скажу?
Перемістіть в інше місце.
Почекайте.
Я розумію, що е, дехто переживає за підприємців, я теж за розвиток підприємництва в нашому місті, але я також, як е, мешканець міста, вболіваю за естетичний вигляд нашого міста. Ну, е, давайте тоді просто біля кожного під'їзду будемо робити, так взагалі буде дуже зручно. Або там зробимо доставку на дом цих продуктів. Є чітко визначені місця, базари. Прийти і купити там. Я е, вважаю, що потрібно вже трошки кінчати з цим безпорядком, з цим хаосом. Я дуже добре пам'ятаю, як в нас були колись е, базари е, на Берізці від Берізки і аж до Мало не до Палацу культури, у нас там базар був, і теж возмущалися, і біля джерела у нас була хаотична торгівля. Слава Богу, ми це все впорядкували, і зараз спокійно ніхто нічого не якби не возмущається. Дуже дякую.
Ну, давайте подивимося, що таке музична школа? Це школа естетики. Так? Вона навіть на підході має надихати, куди ми йдемо. Діти йдуть долучатися до високого прекрасного, мусять перелазити через ящики, десь там ще щось. Я думаю, місць для торгівлі є дуже багато. І якщо до нас звертається цілий батьківський комітет, адміністрація школи просить, приберіть торгівлю від наших стін, то невже це так важко? Вопак над Стирьом, колібрі з три метри, вопак на громадському центрі. Він обточений, це місце, великими потужними магазинами, де можна купити. А Да, горить магазини, тому дуже багато.
Горить магазин.
Але дійсно, коли діти долучаються до високого мистецтва, і от вони через ці ящики з помідорами лізуть, ну це теж не естетично. Тому я прошу теж врахувати цю
Я підтримую Наташу Петрович. Заборонити треба кругом. І треба, щоб Руслана Михайлівна, щоб ви в цьому плані працювали, щоб я не заставала під, під своїм під'їздом постійно базар. Якщо забороняємо кругом, то забороняємо, і щоб вони там не стояли. Є в нас ринок і все.
Перш за все, це є стихійна торгівля. І те, що ми кажемо, що закон незаконно, вона вже є незаконна так. Це лише той невеличке от рішення, воно дає можливість не гнати ту людину, яка стоїть чисто продає торгує, і дати можливість отримати якісь кошти з неї. Тому що вони, ви знаєте, ми приймемо це рішення, чи ми не приймемо, ми в подальшому будемо разом спільно з міліцією, комісіями всі ходити і їх ж виганяти, тих підприємців, але вони будуть далі стояти. Ми нічого не можемо зробити.
Все, дякую. Я ми потім будемо голосувати, я зараз просто ми обговорюю. Потім кожен пункт будемо голосувати. Гараж біля будинку одинадцять.
Пенсіонери просять, щоб щоб був.
Далі, гараж біля магазину Ніна.
Гараж одинадцять, площадка.
Знаємо, біля гараж магазину е, Ніна.
Ігор Валерійович, добре, зараз ми визначимо десять місць для торгівлі. Що з цього буде мати міський бюджет? Мені цифру, будь ласка, і звіт за тринадцятий рік, скільки ми з цих, будемо так казати, тимчасових ринків маємо коштів в бюджет. Тобто ви отримаєте заробітну плату, ви отримаєте сто відсотків премії, ви куруєте цей напрямок, що бюджет з цього має? Шановна... Е...
Нічого бюджет з цього не мав.
Нічого немає.
Але ми, ми внесли...
що ми говоримо? У нас є, у нас є чудовий ринок північний, чудовий, є там дуже багато місць.
Південний.
Є, пів, є південний.
Центральна є, будь ласка.
Помилився.
Можна я відповідь дам, надам вам?
Якщо, якщо до бюджету не надходять ні копійки, ви отримуєте заробітну плату, то, то шановні,
Давайте ми виходимо. Без крику зараз.
Пункт є в проєкті. Суб'єктам підприємницької діяльності, що здійснюють торгівлю, забезпечити дотримання чистоти і порядку, санітарних норм та прибирання територій, укладення договорів на вивезення та захоронення твердих побутових відходів з міським комунальним підприємством.
ноль.
Тобто, поки вони не заключать договір з комунальним підприємством, погодження їм надавати ніхто не буде. І коли ми підемо з працівниками міліції їх перевіряти, і в кого не буде погодження, то стоять там ніхто не буде. А в кого буде погодження, значить вони платять у міський бюджет. Бо по-другому не можна з них збирати гроші.
Є зауваження? По вулиці Енергетиків одинадцять є зауваження? Є зауваження.
Збираються підписи всіх жильців енергетики одинадцять.
Зрозуміло. Значить, тоді е, я ставлю пропозиції до пункту другого, до пункту другого голосуємо такі пропозиції.
Там базар проти.
Виключити мікрорайон будівельників біля музичної школи та виключити вулицю Енергетиків одинадцять. Так? Хто за дану пропозицію? Хто проти? Утримався?
За двадцять дев'ять, проти нуль, утримались нуль.
Дякую. Тепер в цілому дане рішення.
А, е, я перепрошую, я не побачив. Я не побачив, Зоя Андріївна, треба тако високо. За двадцять вісім, один проти, один утримався.
Тепер в цілому з даними поправками. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую.
За двадцять.